Мені стали в коментарях писати, що фу, який жахливий суржик, а я прям люблю суржик. Давайте так, я на шляху до чистої української, але я до неї ще шкутильгаю. Я така йду і така, звісно. Да, йду така, звиняйте, да, перепнулась, йокалемене. Ну отак. Мені якось написали, що суржик – це бидляча мова. Хм, хорошо, я бидло. А якою мовою тоді говорить нам, бидлу? Може, жестовою? Де він заходить, каже мені привіт, я йому. Заходиш на курілку, показуєш, і прийшлось комусь зробити кунілінгус, да? І я зрозуміла, що людям завжди буде щось не так. Мені, значить, один мужчина залишив такий коментарій під відео. Хм, жіночий стендап. Не подрочить, не посміятись. Я извиняюсь, а після якого моменту ти зібрався прям там дрочить? Після чого? Після цього звиняйте, да? Як ти це собі уявляв, що я виходжу на сцену і кажу, а зараз я почну з себе знімати цей одяг, і в кімнату заходить українець, німець і француз, да? Я просто вважаю, немає жіночого або чоловічого стендапа. Є або смішний, або не смішний. Ну і на який можна подрочити. Я бачила коментарій від цього ж хлопця Тарасу Яремію, але там написано просто не смішно. А! Вот де ти подрочив, да?